Так, то є то. Перший пагінець на першому гектарі. Дивіться. Видите? Ецький файний виноградик. Ось сюди його буду садити. О, видите? А ну, покажи, покажи їм, як то його всі робить. Отко, дивіться, як води багато. Отко. А ну, притримай. Одною рукою. Чи що? О. Я трошки то підкину. О. Так. А де, бля, впало? О.
Розказуй ту всю операцію, все як то має бути.
Та що операцію? Намул то тут дуже полезна штука. На мулі воно саме за <gasps> Я дріт забув, блях. Та що, блядь? Ніхуя. Буде по-моєму. Чекай. Зараз дріт. Мідний дріт, я вам кажу. Дивіться, як я то роблю, будете самі так робив. Брась мідний дріт або пластину. У мене в моєму случаю така хуйня. Ар будем ломив. Забув, видиш? Курва, був би забув, був би перший пагінець посадив без мідного і то пластини. Розкажу, як то має бути. То би сі не брала всяка херня, ну там то. Як то се називає? Аби сі не брала до нього та зараза. І йоп твою, щось уломив, сука. Аби сі не брала зараза. То як то, ну як то сі називає, блях, на корі? Що ти не пам'ятаєш?
Не.
Блях, я забув.
Аби плями не було на винограді.
О, коротше, та. Аби не було тої хрені. Мідь очищає, би ви знали.
А де ви таке вичитали?
А, тут я ж давно вже не пам'ятаю навіть, де я то надибав ту інформацію. А. Але десь надибав, факт є факт, десь то надибав.
Може, мені хтось розказав. Ви таке інформацію резко під себе. Знаєш, беру. Я такий пацан. Всю інформацію резко, бляха, про кубаторію. Виясняю, що до чого. Всі технології прочитав. Виноград таке саме. Я як різав пагінці, 6 чередків має бути. Черенків тих. На шостому типа коліні тому його. Я не різав на трьох, на шостому. О, скільки в землю, якраз нормально, що? О.
А зверху глину чи ні?
Та, ні, зверху вже буде перегній, знаєш. Аби то дощ крапав, аби на низ чуть-чуть стікало, знаєш, то перегной. Ну перегній не такий токсичний, вже аж дуже концентрований такий. Аби воно йому хуйово сі робило. Ні. Коріння впалило. Для початку так легонько, а потім то. Ну я лиш так під верхом чуть-чуть тако. На то-то. Та що то, блядь, тачки буде мало чи що? Курва, та я сі заїбу тако возив, блядь. Блядь, йопт, гектар, блядь. Гектар полі.
Треба тобі, блядь, робити трактор.
Трактор треба робити Карпатець.
Самосвал висипає.
А,
То води не дохуя.
та то само натекло, то природа, хлопці. Я тут не дозірував. То все само.
То вже херять цілу тачку.
Та херачу, лише з другої сторони об'їду.
І що, то коли має бути врожай?
Через 3 роки.
Будемо сидіти на цій плантації і бухати вино.
Та.
Зробимо тут для бесідку.
Ну. Ось так стоїть, потім ще довезу. А де лопатка та? Він, блядь, не присипав нахуй. Не похоронив? Ні. О. Треба шарф поправити. Десь то зв'язався. Курва. Курва мать, що ти таке робить?
Куда ти, блях? О, у мене шарф бренду, лічно мого бренду. Лише ще бірочки не ставив.
Твій другий колега пропав, де він сидів, ну кличе.
Барсик, ходи сюди, Барсюк. О, шарфік. В хати. Лично купив матерію і відвіз мені пошили. О, шарф. Я, видите, я працюю, о, подивіться, як я в сорочці працюю. Ви в шоці, блях. Дивіться. Армані. Видите? Видно? Не видно, що тут пише?
Ось де так долину, отако, тако, тако.
А, то ось. О, дивіться.
О. А.
Армані, блях. Понятно? Ха. Ой, це знаєш, що буде. О, все, поїхали назад тепер. Їдемо. Ми садили перший пагінець нині посадили. Нині якого числа? Треба зареєструвати дату. Якого?
19 чи 18?
Де похрен, 19, 17 числа.
18. 18, 18.
18, а який місяць?
Апрель.
По числу.
03.
О, 18.03.2016 року. О, все, ми перше посадили, хоч не в першу яму, в другу. В грішну яму посадили. І от то піде на вино, що ми в грішну яму посадили. Перше, знаєте? Не то, що на вино, а піде іменно нам на то, як ти кажеш, нам на п'янку. А вже остальне будемо пускати толково.
А який сорт винограду? Від кого? Від Вані Никольовса?
Чесно, я все перемішив. У мене там десь має бути кишмиш, має бути білий, має бути синий великий, і має бути синий маленький простий, і має бути чорний, і має бути ще якісь дамські пальчики чи що, хрен його знає. Коротше, там до хрена всяко. Ну сам більше простого сина. Бо я дам обріз.
Маєш назвати людей, які тобі дали благодійний внесок в виноград.
А, назву. А, щось виключу.
А, хуй пиздець.
Батарейка, та?
Йо.
Ну та все, хуй з ним, лиши його.